Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас п'ятий і заключний день турніру, стрімка атака на трьох зіркових героях. Всі кольори приймають участь. Чомусь не можу я викласти відео, не хочу оброблятися за вчорашній день, але вчора було три поразки ще й кряду. Але два рази я тут по часу програв, а тут, ну, без шансів взагалі. Тому якось так. Ну, оборонка тримається чудово, поки ми навіть топ-1 тримаємось. Викуплятись не хочу. Тому який результат сьогодні буде, такий і буде. Поїхали, подивимось. І зразу всі мультяшки. Оце вже дуже неприємно. Два лікаря. Їх буде дуже важко пробити. Я кохайний, ну тут мені він не допоможе. Більше б зелених взяти, а цей по яким б'є? По вогню. По вогню б'є потужно. Але ж буц мені тут потрібен. Ну і сподіватись, що Джолі зарядиться або Хокман. Так, давайте тоді візьмемо буца. Треба якось ось так. І ось ще кого брати. Можливо, ту ж ведмедицю. А бити тоді ким? Тільки буцом і планше. А ведмедиці там беліт буде знімати. Каріла щось дуже швидко виносять. В цього, в принципі, непогано. ХП. Можна взяти його, спробувати, але він б'є не дуже сильно. 315. Цього теж швидко пробивають, ну це б'є сильніше. Навіть і не знаю. Ну, планше, в принципі, б'є непогано, нехай буде. Плюс він може відродитись. Старсвіфт слабенько пробиває, але теж може відродитись.
Бастер. Не знаю, не знаю. Може взяти Зарел. Ось так. Можливо, вона буде зрізати атаку. Навіщо тоді мені тут Хокман? Давайте замість Хокман, напевно, візьмемо Фаєза. Фаєза, Фаєза. Мені потрібно більше оверу, плюс якийсь захист, хоча там Беліт буде знімати той захист. Але все ж таки. Тоді планшет тут виглядає не дуже. Добре, давайте так спробуємо. Поїхали. Тут і ганджу. Ну, захист потрібен від горіння, якщо що. Подивимось. Нам би головне Джолі першого зарядити. Але щось я не бачу камінчиків жовтих. Ну, добре, давайте ось так поки прокинемо. Давайте ось так. Тепер червоні зберемо. Куди? Він і в Джолі зразу вдарив. Ну, Джолі поки витримав. Але ж це було дуже. І Фаєс під сповільненням я не помітив. Ось це дуже-дуже погано. Добре, давайте ось так. З Джолі зарядиться. Але і вони заряд. Ну, мінус планше. Ну, все, мені бити тепер ніким. О, просто всіх моїх ударників пробили. Там залишились купа лікарів. Я тут, напевно, нічого вже не зроблю. Ну, ось так у мене було і в тому бою. Не встиг зарядитись, і мене просто пробивають. Вони лікуються, ні, тут. Ну, ось який сенс мені викупатись, якщо мені будуть такі оборони давати. Ой.
Не знаю. Ну і все. Просто мультяшки розбили мене. Таке не було навіть варіанту зарядитись. Ну добре, давайте викупимось тоді. Та давай вже швидше. Можливо, хоч нагороди будуть цікавіші. Так, пеньок, Йокохайнен. Ну ось і поїхало. Фаєс. Так, добре, Йокохайнена беремо. Беремо ведмедя. Ну і нам чистка тепер потрібна. Тому що Йокохайнен буде нам мішку забороняти. Тоді беремо Ела. Угу. І тут поміняємо. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Щось початок турніру був дуже чудовий, але потім щось пішло не за планом. Ну, давайте ось таке велике комбо прокинемо. Зразу вдаримо Йокохайненом. Ще раз синє. Зелених немає. Так, ведмедиця витримала. Так, є трієчка зелена тут. Давайте підлікуємо ведмедицю і ось так прокинемо ще. Потрібно було, напевно, раніше це зробити, бо пеньок зараз по всім вдарить. Так, ну мінус пеньок це вже добре. Але щось пробивають дуже сильно. Тихо, нам потрібен лікар, Джолік потрібен. Так, зараз буде там Безіл. Ну добре, давайте хоча б атаку підріжемо. Ведмедицю. Не знаю, чи є сенс активувати, напевно, поки немає. Давайте ось так зарядимо Джолі. Поки там Йокохайнен не заряджений. Робимо ось так. Ну, у нас мінус броня, цей потужно вдарить. Давайте почистимо поле.
Хоча він під мінус атакою. Так, добре. Можна спробувати зробити ось так і тут прокинути жовті. Ось так прокинемо синенькі. Так, лікуємось, знімаємо безіла. Тут прокинемо зелені. Ну, як же та Пепі вдарила боляче. Так, ось так. Треба якось Фаєза пробивати. Так, ведмедиця чинила супротив. Так. Тихо. Давайте робимо чистку. І той, ну, Йокоханен знову заряджений. Ну як так? А зелених він не знімає. Так, так. Ведмедицю активуємо. Ще раз. Ось так. Ось так, ось так. Не встигли ми Йокоханена пробити до Фаєза. Так, давайте підлікуємось. І ось так там будуть зелені, може ми його і проб'ємо. Угу, ось так, ось так. Ну, добий. Не добила. Так, ага. Але чомусь не заряджений. Ну, навіщо ти заряджаєш того Фаєза? Там того Безіла вже овер. Потужний. Так, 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 так. Угу, цього пробили, ну добре. Тепер ось так прокидаємо. Дуже довгі бої виходять. Так, так. Ведмедиця тепер, ну, не дуже і то й потрібно, але нехай буде. Неправильно сходив, треба було по-іншому сходити, там була б трієчка в пустоту синя. Добре, давайте ось так.
Хоча проти Пепі було б непогано. Так, так, ось так. Це Фаєс зараз буде лікувати постійно, знову пішов час. Я ж кажу, такі бої пішли дуже довгі. Можемо Фаєза того і не пробити. Він оверу вже накидав Безілу стільки, так у мене було в тих боях, що накидали оверу, і я не зміг пробити. Навіть пришвидшена, це ж збільшена шкода там не допомогла. Треба Фаєза пробити. Синіх немає. Так, ну тут ми під захистом, в принципі, нам нічого не загрожує. Непогано йому прилетіло. Але ж він лікує і лікує. Ось це така ситуація з пасивними командами. Коли там лікарі, ну що таке? Щось я не зрозумів, почало дуже сильно тормозити. Давайте пошукаємо десь, може, ось так. І прокинемо зелені. Зарел зарядимо і нарешті доб'ємо того Фаєза. Так, і чистимо поле. Так, є. Ну, за 3 хвилини повинні встигнути Безіла добити. Так. Ну, давай швидше. Так, так. Все, добили. Щось почало тормозити, незрозуміло. Так, поїхали далі. Ой, мультяшки, Фаєс. Ну, давайте такою ж командою підемо. Фаєс в кутку. Це дає нам трішечки більше шансів. Так, давайте ось так зразу по центру, поки у нас є ведмедиця. Спробуємо розрядити яда. Ось так, зелені. Угу, так. І ось так. Дуже багато фіолетового непотрібного.
Так, нам потрібен Джолі. Давайте обережно тут прокинемо. І ось там заберемо. Ось так, жовтий один. Там ще складуться. Так, може, цього доб'ємо? Так, добили. Ведмедиця повинна витримати. Так, лікуємось. Лікуємось. Ось так. Блокуємо тепер Фаєза. Не хотілося б зелені підривати, щоб його не зарядити. Давайте поки ось так синенькі прокинемо. Угу. Ну і почистимо поле тоді ось так. Так, ну він заблокований, це вже плюс. Так, добре. Б'ємо, тут прокинемо синє з жовтими. Так, давайте почистимось. Так. Ще сині. Ну, тут полянка така жива. Летить чудово. Ох, скільки зеленого. <clears throat> Ну все, один фаєз залишився, то тут вже треба просто його обережно добити Йокохайненом. Все. Добре, поїхали далі. Наступний бій. Так, планше, Безіл, той новенький. Угу. Ну, напевно, так і поїдемо. Пеньок. Ну, цей червоний, він може, напевно, ведмедицю з однієї ульти забрати. Тим паче, якщо в неї планше вдарить. Так, нам би Йокоханина зарядити до той діви либідь. Ну, є дві трійки синіх. Ось питання. Ну, добре, давайте ось так. Може, там жовтий ще закриється, не закрився. Давайте тут ще синенький пошукаємо. Так, один синенький буде ось так. Ну, Безіла взагалі не потрібно було заряджати. Ух, як же ж він вдарив боляче. Тихо, тихо. Обережно. Ну навіщо? Ну це комбо, ну куди? Так, давайте лікуємось.
Знімаємо з них все. Прийдеться зробити ось так і ось так. Ось так жовті заберемо. І прокинемо комбо. Ось так синій, може, доб'ємо цього планше. Так. Ну, дивимось, що це зробить. Дуже боляче. Давайте зарядимо нашого Джоліка. Так, ведмедиця тримає, чудово. Неправильно, треба було спочатку Ело відлікуватись. Ну, треба все одно його використовувати, бо цей б'є боляче. Угу, давайте ось так прокинемо. Ой, скільки зелених, чудово. Ну, добре, що він хоч під зрізаною атакою. Так, ось так сині, повинні ми його добити. Ну, тут зеленого дуже багато. Ну і синіх, в принципі, достатньо тут все. Так. Але він все одно не кинув своє горіння. 318. Ну, так непогано. Ну, Ело це почистить, давайте подивимось. Так, Ело це чистить, тому чистку проти того треба брати. Не добили, нічого собі. Безіл. Все, закінчили. Так, ну що ж, залишився один бій. Ох, ось він і Джолі, і Бастер, Пеньочок і Фаєс. Мгм. Так. Що, такою ж командою йти? Чистка нам потрібна, таунт потрібен. Ну, давайте спробуємо. Звісно, Джоліка буде важко пробити, але подивимось. Так, у нас є дві сині трієчки, але в нас є зарядка зелених. Ульмер, до речі, це те, що може задіспелити? Ні. Це не задіспелить. Добре, давайте ось так, поки сині в бастера прокинемо.
До речі, непогано йому прилетіло. Ну, давайте ще ось так. Тепер тут прокинемо зелені, зарядимо ведмедицю. Тихо, тихо, тихо. І ось так. Ведмедиця може не витримати. Ще один удар Бастера, напевно, не витримає. Так, не витримала. Ось вам і Бастер. Нам сині потрібні. Трічку там збирати, зарядиться і Джолі, і Йокохайнен. Давайте ось так пошукаємо тут, може, синенькі. Угу. Так, отримуємо. І піньочка витримаємо. Тепер ось так, ось так. Тепер поїхав Йокохайнен. Можливо, ми доберемо пінька і того. Так. Добре, давайте ось так. Трішки ми не встигли добити Фаєза. Так, ну може синім його проб'ємо. Не пробили, на жаль. Але у нас є. Як він багато відлікував. Все на фул ХП відлікували. Ну, треба тепер бити, шукати тут камінці і постійно пробивати. Це єдиний шанс. Хоча вони ж заряджаються дуже швидко, це комбо ще летить. Добре, заряджений вже, тоді давайте через нього прокинемо. Те, що Фаєс сліпоту накидає, коли б'єш в нього. І немає на заряд. Добре, давайте тут пошукаємо зелений. Так, є і зелені, і сині.
Щось він дуже забагато лікує. Так. Давайте ще зараз почистимо сліпоту. Ось так. Все, добили. Ну, тут впорались. Ну, на жаль, перший бій програли, прийшлось викупитись, хоча не дуже хотілося цього. Ну, добре, давайте подивимось. Так, ну, оборона тут все чудово. Рейтинг 137 місце. Ну, в топ-1, сподіваюсь, залишусь. Якось так. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.